Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я отримала таке питання для себе від нашої учениці, нашої студентки, нашого майстер-класу. <laughs> Дійсно, є люди, які, ну, хоча б приблизно знають час свого народження. Але є люди, які не знають часу народження. Таких менше, але вони є. Спитати ні в кого, хоча б приблизно, так? В принципі, як астролог, я працюю з такими запитам, запитами, це називається ректифікація, коли я по подіях у вашому житті знаходжу точний час запуску гороскопу. Але це довга праця. Це не один час і навіть не один місяць. Хочу сказати в такому випадку. Ви не знаєте час народження, але знаєте бодай день. Ну і прекрасно. А з року в рік, в свій календарний день народження, просинаючись зранку, зробіть ось таку містерію вдячності. Подякуйте собі, подякуйте вищому я за те, що ви втілилися. Так, підіть, прийміть душ, тобто, начебто і звичні такі для ранку справи, але цей ранок незвичний, це ранок вашого дня народження. Так, ви не знаєте, коли у вас запускається солар, але принаймні ви містерію вдячності, містерію планування можете почати робити, аж поки вам а, зроблять ректифікацію, то можна робити такий ритуал. Ну, тобто, я вважаю, це краще, ніж нічого, правда? Дивіться, впродовж дня в нас є дві важливі такі кульмінаційні моменти, пов'язані з сонцем. Перший, найсильніший, найпотужніший, енергетичний момент – це ранок, коли сонце встає. Тому в день свого дня народження календарного, якщо ви не знаєте часу і не можна побудувати вам солар, подивіться схід сонця у вашій місцевості. Прокиньтеся і на сході сонця проведіть той ритуал, який ми з вами записали. Ну, я так посміхнулась, бо це не ритуал, це не обряд, але тим не менш містерія. Я більш обожнюю це слово. Зранку на сході сонця ви це робите. Або о дванадцятій приблизно. Плюс-мінус сонце знаходиться над головою, максимально над головою. Ну, це влітку воно у нас так, а зимою воно там десь отак над горизонтом підніметься трошечки, так та й закочується. Але тим не менш, що таке зеніт? Це М Ц точка, точка цілі вона називається в гороскопі. Це максимальна точка, на яку підіймається сонечко впродовж цього дня. Ось вам до роботи два варіанти часу, коли ви можете запустити свій соляр, солар, в тому випадку, якщо ви не знаєте свій час народження. Бережіть себе, бережіть Україну. Я дякую вам за те, що ви були з нами. Ну що ж, до нових наших зустрічей. Пока-пока.